Від геморою допомагає гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль вибір мільйона українців. 13-та година. Новини на цей час маємо такі. 215 повітряних цілей запустили росіяни цієї ночі по Україні. У повітряних силах повідомляють, атакували ракетами різних типів, ударними дронами типу шахет та безпілотниками-імітаторами різних типів. Наші оборонці збили 112 повітряних цілей, серед них 7 балістичних ракет «Іскандер-М», 31 крилату ракету «Х-101», 6 крилатих калібрів, 4 керовані авіаракети «Х-59», «69» та «64» ударних ВПЛА. 68 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно на втрачені у відбитті атаки активну участь брала авіація, зокрема пілоти винищувачів F-16 та міраж на рахунку українських пілотів десятки збитих повітряних цілей. Більше про атаку в нашому ефірі розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Основний акцент власне робився саме на місто Київ, на столицю нашої держави. Хочеться більше збиттів. E, саме балістичних ракет, але ми маємо розуміти, що та кількість систем, які сьогодні в Україні здатних збивати я маю на увазі Петріот не є достатньою навіть власне для там на тих e, на тих регіонах, тих напрямках, де вона знаходиться. Чому e, балістична e, балістичну ракету може збити саме Петріот в радіусі кількох десятків кілометрів подальності, тому можна собі уявити скільки систем потрібно, щоб так надійно перекрити, принаймні. Одне велике місто, місто мільйонник. Завтра, 25 квітня у Києві, оголосили днем жалоби. Про таке повідомила міська влада. У місті досі триває пошуково-рятувальна операція після нічної масованої атаки росіян. Під завалами ще можуть бути люди. Я нагадаю, росіяни вбили у столиці вісьмох жителів, постраждали близько сотні. І зараз маємо можливість дізнатися про наслідки ударів по столиці від речника Київської міської військової адміністрації Євгена Івлєва. Він з нами наживо. Пане Євгене, вітаю вас в ефірі. Бажаю здоров'я. Отже, пане Євгене, розкажіть, чи змінилися цифри загиблих і поранених, і скільки власне, може бути ще людей під завалами? Чи є там, наприклад, діти? Я маю на увазі будинок у Святошинському районі? Так, на привеликий жаль, маю констатувати, що негативних наслідків забагато на сьогоднішній день на території міста Києва це не тільки Святошинський район. Тому прошу розуміння, бо інформація постійно оновлюється. От станом на зараз з офіційних джерел можна сказати точно, що загиблими підтвердженими загиблими є вісім осіб, бо інформація надходила різна. Була повідомлена кількість 9 і 10, Але там ідентифікували останки одного з тіл як загиблого, але не зовсім наразі зрозуміло, чи це чи ні. Тому офіційно маємо вісім осіб. Постраждало 77 осіб, і 31 особа з них перебуває наразі госпіталізовані в лікарні для розуміння вік постраждалих осіб від півтора до восьмидесяти років. Скажіть, а люди, які зараз в лікарні, можливо, вони чогось потребують, Можливо, потрібна допомога? Чи, наприклад, кров для них? Чи є якісь потреби такі? Ціні важко важко повідомити, бо ніяких офіційних звернень від медиків не поступало. Знаю, що 31 особа перебуває в лікарнях і надається вся необхідна допомога. І по кожному зараз не готово доповісти, в якому не стані, але точно відомо, що є ті, які то і в тяжкому стані знаходяться. Не відомо тільки кількість цих людей, бо якби характер атаки і наслідки від неї всі могли бачити там, не обійдеться легкими ушкодженнями. А будинок, в якому зараз ведуться ще пошукові роботи, скажіть, вже відомо чи можна буде його відновити, чи він не підлягає вже відновленню? Я вам скажу, комісія дійде цього висновку після ліквідації. Наразі там ще тривають рятувальні роботи, і після ліквідації вже комісійно буде визначено, чи можливо буде відновити чи ні? Бо ця процедура не може тривати по визначенню пригідності чи не при для відбудови там годину чи дві це дуже великий комплекс заходів, які буде вжито. Після того як будуть ліквідовані всі наслідки, бо наразі ще невідомо чи є під завалами люди. Не всі завали розібрані наразі, щоб проводити оцінку, наскільки там пошкоджені Комунікації наскільки пошкоджені е, на конструкції? Тому це це можна буде сказати виключно після повної ліквідації розборовських завалів? Угу. Пане Євгене ну і ми знаємо, що Росіяни відновили удари по енергооб'єктах. Чи є е, якісь проблеми у столиці зараз з, з, з постачанням електроенергії, чи чи вплинула ця атака якось на це? Наразі є дійсно багато, але не можна на констатувати, що є якісь ураження по енергетичним об'єктам аварійних відключень на ні в яких районах глобально не відбувалося виключно локально в тих містах, де цього вимагає ситуація безпосередньо біля розрушених будівель, біля міст, де знімалися пожежі. Тобто ні про які відключення майц на увазі там по районам мова зараз не йде. Дякую вам, пане Євгене, за інформацію. Я нагадаю, що з нами наживо був Євген Івлєв, речник Київської міської військової адміністрації. Майже п'ять годин тривала тривога на Хмельниччині. За інформацією Хмельницької обласної військової адміністрації, сили ППО збили три ворожі БПЛА та чотири ракети. Унаслідок шахедно шахетно-ракетної атаки понівечені десятки житлових будинків, автомобілі, приватні обістя у кількох громадах. Пошкоджено газорозподільний пункт. На тепер відомо про двох постраждалих: це батько з дитиною, обоє травмовані уламками скла. Їх оперують медики. Вибачте, низка країн Європ. Низка країн Європи засудили нічну атаку Росії по українських містах у Фінляндії, яка зараз головує в ОБСЄ, заявили, що ці удари свідчать, що Кремль не зацікавлений у мирі. Міністр закордонних справ Норвегії назвав обстріли цивільних терором. А очільник МЗС Чехії зазначив, що Росія не хоче угоди, і ті, хто не хоче миру, розуміють лише мову сили у Латвії. Путіна прямо назвали м'ясником у Кремлі. А президентка Молдови додала. Що Росію зупинить лише сила на Херсонщині жертвою російської агресії стала літня жінка. 11 людей поранено. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, померла 81-річна жителька села Ромашкове. Вона зазнала поранень ще 17 квітня. А сьогодні окупанти атакували з БПЛА чоловіка в Гаврилівці. Під час атаки він перебував удома. З травмами його ушпиталили в тяжкому стані. За допомогою безпілотника російські терористи скинули вибухівку на багатоповерховий будинок у середмісті Херсона. Там зайнявся дах, який і так уже був пошкоджений внаслідок попередніх авіа та артобстрілів. Рятувальники оперативно ліквідували вогонь. Загалом за минулу добу окупаційна армія била по 39 населених пунктах Херсонщини. Пошкоджено шість багатоповерхівок та вісім приватних будинків. Також окупанти понівечили трубопровід, господарчі споруди, гараж і легковик. Трьох людей вбили росіяни напередодні на Донеччині. Серед жертв агресора – 12-річна дитина. Ще семеро людей поранені. Як повідомила обласна поліція, ворог завдав по лінії фронту та житловому сектору понад 3,5 тисячі ударів з різної зброї з авіації, безпілотниками та РСЗВ. Смерч армія окупанта била по Костянтинівці. Десять атак пережив Краматорськ, Каби скидали на Слов'янськ, Мирноград, Дружківку, Чернігівку Добропільської громади та Іванопілля Костянтинівської громади. Пошкоджено численні прив... Ватні домоволодіння автомобілі а також багатоквартирний будинок у Покровську. Ще одного агента РФ та його інформатора затримала служба безпеки України на Сумщині. Вони готували прорив ворожих диверсійно-розвідувальних груп у регіон та мали виявити локації українських військ на прикордонні. Один із фігурантів це росіянин, інший – 60-річний місцевий безробітний, що очікував на прихід окупантів. Служба безпеки затримала їх на блокпосту після проведення розвідки біля пункту наших сил оборони. Нині поплічники РФ перебувають під вартою. Їм загрожує до 12 років загратування. Рашисти сподівалися проникнути до північно-східного регіону України з боку Брянської області. РФ під виглядом поїздок на риболовлю, фігуранти об'їжджали прикордонну місцевість та приховано фіксували військові об'єкти. Під час розвідвилазок зломисники також намагалися виявити місця ворожих прильотів та передати локації вогневого ураження до ФСБ. Уряд Норвегії збільшує допомогу Україні на 157 мільйонів доларів. Повідомляє офіційний портал норвезького уряду. Норвегія додатково виділила майже 2,5 мільярди крон до фонду допомоги світового банку для України. Загальний внесок країни вже перевищив 9 мільярдів крон, що становить третину всього фінансування фонду. Прем'єр-міністр Йонас Гарстьоре наголосив, що підтримка освіти, охорони здоров'я та енергопостачання це ключ до стійкості українського суспільства в умовах війни. Загальна підтримка у України у 2025 році сягне 5,5 мільярдів доларів в межах програми імені Нансена, розрахованої до 2030 року. На Кіровоградщині 11 родин чекають вдома на українських воїнів, яких звільнили з полону 19 квітня. Нині герої перебувають на реабілітації в лікувальних закладах. По тому вони зможуть поїхати до рідних. Наші кореспонденти зустрілися із сім'ями захисників, аби дізнатися, як вони готуються до зустрічі після очікування. Три роки поспіль Діана виходила у Кропивницькому на акції нагадування про військовополонених. Увесь цей час вона чекала на свого хлопця, 23-річного Дмитра Чорного, бійця 36-ї бригади. З Дмитром познайомилися сім років тому. Гуляли в одній компанії. Ну, так дружили, так і почали зустрічатися. І ось сім років, як разом. Три роки чекала і сподівалася, що він. Повернеться, обороняв місто Маріуполь і потім потрапив у полон 12 квітня 2022 го року. Заводу і ліча за час очікування Діана не мала з коханим жодного зв'язку. Лише звільнені з полону побратими розповідали, що він живий. І ось цьому, 19 квітня, Дмитро в обміні мені прийшло повідомлення в кабінеті керівного штабу, що. Вітаємо звільненого чорного Дмитра Олеговича з полону чекайте дзвінка. І через декілька хвилин мені подзвонив Дмитро і кричав по відеозв'язку Кохана, я вдома. Це була така радість, що він я його дуже чекала і сподівалася, що він буде вдома. І це ну, наче сон. Дмитро вже побачив фото та відео з тих подій, завдяки яким Діана та бабуся боролися за його звільнення, акції, зустрічі, звернення всіх заходів і не злічити. Він дуже вдячний, що я про нього скрізь кричала, що повернули його додому, тому що дуже велика робота пророблена всіми і нашими службами і мною. А це вже рідна домівка Ярослава Янушева з Олександрії, воїна 56-ї бригади. У дворі на прапорі, на стінах в кімнаті, всюди світлини захисника. У ворожий полон він потрапив також три роки тому в Маріуполі. Він в, в мене сидів, Луганська область. За три роки я його не бачила, не чула зовсім ну, якийсь номер. Янушева, Жанна Олександрівна, кажу, да, ми каже, вас вітаємо О, вашого сина повернули. Ну, так тоді почали мені всі дзвонити. Ну, не знаю, мені треба його потрогати, щоб він посидів коло мене. Ну, так почувствувати його. Я то понімаю, що він ну, ну все одно якось отак. Я ждала його, скільки я робила все, що можливе і неможливе за цю дитину. Після обміну мама з сином постійно на зв'язку у те, що Ярослав вільний, досі не можуть повірити обоє. Що мам, я вдома, що з вами дуже скучив, дуже люблю всіх. Хочу дуже вас побачити. Про обмін я не знав до самого крайнього моменту, поки нас не привезли на аеродром. І я з зав'язаними глазами і руками почув то, що взлітають самоліти. Все добре, як відпочиваємо, лікуємося, кому потрібна допомога. Все добре, добре встрітили. Вділи, були, накормили з рідними, дали зв'язок, телефони. Ну, все як треба, все mm -hmm. файно. Нині всі звільнені захисники проходять реабілітацію та вже зовсім скоро зможуть зустрітися вдома з близькими і коханими з Кіровоградщини Олена Бринза, Софія Шворах. Подробиці телеканал інтермарафон. Єдині новини. У Ватикані оголосили дев'ятиденну жалобу за папою Франциском. Повідомила прес-служба святого престолу. Розпочнеться вона 26 квітня в день похорону понтифіка і триватиме до 4 травня. У цей період у базиліці святого Петра щодня проводитимуть молитовні служби. Папа Франциск нагадаю помер 25 квітня у віці 88 років. Труну з тілом понтифіка вже встановили в соборі святого Петра, де триватиме публічне прощання протягом трьох днів. Католицькі кардинали зібралися для обговорення подальших дій після смерті глави церкви. Дата конклаву, на якому беруть нового папу, поки не визначена, але за традицією він має розпочатися протягом 15-20 днів після смерті понтифіка.